24 квітня 2025 рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. 16:09 за місцевим часом. Прикінцеві строфи. Наче сон нічний, кінчилась їхня повість в згоді й славі. Вже пішли вони із світу, о часи хисткі й лукаві. Час – це мить одна, хоч довгим він здається нам в уяві. Так пишу я, месх незнаний, родом з селища Руставі. Богу Грузії Давиду, сонцерівному на вроду, склав я віршами цю повість на забаву і догоду. Він поширює могутньо жах від заходу до сходу, палить підступ і дарує міць підданому народу. Славить подвиги Давида, марні всі старання ревні. Повість цю про край далекий, про діла й звичаї древні, про державців чужеземних, про пригоди їх плачевні я знайшов і віршем виклав, і розради мав душевні. Отакий цей світ несталий, все він крутить в веремії, а життя лиш мить, коротша за миттєвий помах вії. Що нам те, до чого прагнем? Доля згубниця надії, світом тим і цим владує нещедротна в благодії. Аміран Дареджанідзе мав співця Мосе Хонелі, про Абдулмесію вірші склав прославлений Шавтелі. Безутомно Діларгета оспівав Саргіс Тмогвелі. У сльозах про Таріела я співаю Руставелі. І далі можна ще уточнити деякі терміни з власних імен та географічних назв. Наприклад, Амірбар – це командувач військово-морськими силами держави, начальник флоту. Амір Спасалар – найвищий військовий титул при царському дворі в Аравії, Аспірос – назва планети Венери, Багдад – найбільший адміністративний і торговельний центр Месопотамії.
З 8 до 11 віку нашої ери столиця арабського халіфату. Бадахшан – місцевість на Памірі, коло Таджикистану. За давніх часів славилася своїми рубіновими розсипами. Безоар – коштовний камінь, що власне являє собою затверділі відклади в шлунку безоарових кіз. Брокат – важка шовкова тканина з золотими чи срібними нитками. Вазір – царський радник, міністр. Ваша – привітальний клич, як от ура чи слава. Віса – героїня староіранської любовної повісті XI віку. В XII віці цю повість було перекладено і грузинською мовою під назвою «Вісраміані». Образи закоханих Раміна та Віси близькі до образів західноєвропейської повісті про Трістана і Ізольду. Віссон – коштовна тканина давніх часів, ознака священства та шляхетності. Гаваон – місцевість у Палестині за 15 верстов від Єрусалима. Геон – стародавня назва ріки Нілу. Гішер – коштовний камінь агат. Гуланшаро – вигадана Руставелі назва могутньої морської держави. По-перському ця назва означає «місто троянд». Давид. Згадуваний у поемі Давид – це Давид Сослані, осетинський князь, що був другим чоловіком грузинської цариці Тамар, сучасниці Руставелі. У вступі до поеми поет називає його левом. Див – міфічна істота, злий дух, ворог людей. Діжлійське джерело, Діжель, Діджель – староарабська назва річки Тигр. Дівнос, Діон – сіракузький філософ, учень Платона. Діонос – назва збірки віршів Езроса. Драхма – срібна монета, а також міра ваги. Дураджі – рідкісний дикий птах турач, що й тепер водиться на Закавказзі. Еджіп – двірський титул, що подібне до особистого царевого секретаря.
Езрос – поет початку XII віку, його вірші арабською мовою були зібрані в збірці «Діонос» Діванос. Етвап – гатунок шовкової тканини. Злотоглав – коштовна тканина, вигаптувана сріблом чи золотом. Зуал – Кронос, Сатурн. Кадж – напівміфічна істота, чаклун, втілення злої сили. Каджеті – вигадана назва гірської фортеці твердині каджів. Каїс – герой поеми видатного азербайджанського поета Нізамі «Лейла і Меджнун». Калям – прилад для писання, перо з тростини. Караван-сарай – будівля з торговельними приміщеннями. Католікос – патріарх, найвищий духовний сан грузинської церкви. Кімвал – музичний інструмент, схожий на цимбали. Коран – священна книга мусульман. Кронос – Сатурн. Лал – коштовний камінь червоного кольору, те саме, що й рубін. Маджарі – молоде вино. Мусульманам їхня релігія забороняла пити вино. Маріх – назва планети Марс. Марцкверелі – єпископ Ацкурський місцевості в Грузії. Останні дослідження руставелогів ставлять під сумнів, чи справді строфа поеми, де згадується католікос та Мацкверелі, належить Руставелі. Певніше, це пізніша вставка переписувачів тексту поеми. Мека – священне місто мусульман, батьківщина Магомета, основоположника мусульманської релігії. Мерані – казковий кінь грузинської міфології, подібний до старогрецького Пегаса. Месхи – одне з грузинських племен, що живе на південному сході Грузії в теперішньому Ахалціхському районі, де знаходиться селище Руставі, гадана батьківщина поета. Міджнур – грузинська переробка арабського слова меджнун – шалений від кохання. Меджнун – шалений від кохання. Так названий і герой поеми Нізамі Лейла і Меджнун. Місреті – старогрузинська назва Єгипту. Мукри – служники мусульманського культу, що виконували й обов'язки лікарів. Муліми – юнаки, що готуються стати мукрами, мулами. Мулгазанзарі. Муліми – юнаки, що готуються стати мукрами, мулами.
Мулгазанзарі – вигадана поетом назва невеличкої квітучої держави. Муштарі – назва планети Юпітер. Мцваді – печене м'ясо, шашлик. Навроз – свято Навроза, мусульманський Новий рік. Ніневійці – жителі головного міста Асірії Ніневії, зруйнованого 608 року до нашої ери мідянами та вавілонянами. Біблія розглядала це зруйнування як кару Божу, наслану на ніневійців. Отаріт – назва планети Меркурій. Перпер – золота монета, червінець. Платон – славетний старогрецький філософ, народився 427 року до нашої ери, помер 347 року. Основоположник ідеалістичної філософії. Основні твори Федр, Учта, Держава та інші. Рамін – герой староіранської любовної повісті, закоханий у Вісу. Ростом – герой славетної поеми Шахнаме староіранського поета Фірдоусі, який вмер в 1020 році. Сал, Саламан – герой твору староіранської літератури, що до нас не дійшов. Ім'я його вживається як образ невтішного тужливця. Можливо, що це переробка імені Зала, батька Ростома. Спасалар – воєначальник, Спаспет – верховний воєначальник, Тамар – славетна грузинська цариця, царювала з 1184 до 1213 року. За її часів старогрузинська культура і держава досягли свого найбільшого розквіту. Її сучасником та, як переказує легенда, навіть близьким придворним скарбником чи бібліотекарем був Руставелі. Тобто її сучасником та, як переказує легенда, навіть близьким придворним скарбником чи бібліотекарем був Руставелі. Він сам пише в поемі про своє палке кохання до цариці, і легенда твердить, що це кохання спричинилося до того, що Тамар прирекла поета на вигнання. Чи це правда, але легенда є легенда. Тимпан – стародавній музичний інструмент.
Тогвелі Саргіс, грузинський поет XII віку, сучасник Руставелі, автор поеми «Діларгетіані», що до наших часів не збереглася. Трибут – феодальна данина, контрибуція. Хадуми – прислужниці царівни чи цариці. Хатави – монгольське плем'я, що жило в північному Китаї. Хатаеті – північний Китай. Хатун – додаток до власного імені, що означає пані господиня. Хатаурі – хатавські гроші. Хваразма, Хорезм – могутня держава XII-XIII віку, центром якої був сучасний Туркменистан. Її кордони поширювались від Волги до Персидської затоки. Хварезмша – цар або шах Хорезму. Хонелі Мосе – грузинський поет, попередник Руставелі, творець поеми «Аміран, син Дареджана». Чашнагір – титул при царському дворі, чашнагір – титул при царському дворі, випробувач напоїв, дегустатор. Чоган – клюшка, яка вживається при грі в м'яча, щоб отбивати його. Шавтелі – грузинський поет XII віку, його твори – цикл віршів на честь грузинського царя Давида Будівника, що жив з 1089 по 1125 роки, зветься Абдул Месія, дійшли до нас в уривках. Про Давида Будівника я можу уточнити щось іще для себе особисто, а всім я бажаю натхнення для саморозвитку. А наступний твір я планую читати Івана Яковича якийсь твір. Кого? Якогось Івана Яковича. Але хто ж це? До радісної зустрічі!